Є бренди, які змогли заробити на ненависті до себе. От як це робить британський бренд Marmite. Вони продають пасту з дріжджового екстракту, який має чорний колір, сильний запах і характерний солоний смак. Дуже специфічна їжа. Відтак є люди, які фанатіють від цього смаку. Я б їв це ложками, а є люди, які його ненавидять. Я б краще асфальт полизав. І Marmite не став ігнорувати цей хейт, якось виправдовуватися чи прикрашати правду про себе, бо ця ненависть виникає просто тому, що паста існує. Значить, це невід'ємна характеристика продукту. Тому вони одразу на своєму сайті, на головній його сторінці, прямо так і запитують: "Are you a lover or a hater?" Ти наш прихильник чи ненависник? Визначайся, чуваче. І коли ти вперше такий напис бачиш, то хочеться скуштувати, щоб зрозуміти, чи я люблю цю пасту, чи ненавиджу.